Добрий день! Сьогодні я хочу познайомити вас з одним дуже корисним для вчителя налаштуванням, який називається Google Meet Attendance List. Тобто він допомагає нам фіксувати тих учнів, які працювали під час онлайн-заняття. І, відповідно, після завершення будь-якого заняття ось дає нам можливість бачити ось такий список, де підписані наші дітки, які займались, і яку час, кількість часу вони з вами перебували на зв'язку. Крім того, що ці дані при необхідності можна експортувати в таблицю Excel і за необхідності поширити цю інформацію. Отож, яким чином це можна зробити? Перш за все, ви заходите у ваш корпоративний аккаунт, в якому відповідні такі налаштування вам потрібно зробити. Перевіряєте, чи дійсно це саме той аккаунт, в який потрібно було зайти. І далі заходимо в налаштування. Бачимо три вертикальні риски: налаштування та керування Google Chrome. Натискаємо. Відкриваємо у цьому додатковому вікні напис «Налаштування». І наприкінці списку бачимо у вигляді пазла розширення. Натискаємо розширення. У цьому розширенні, яке у нас відкрилось, ми натискаємо меню, три горизонтальні лінії і маємо можливість внизу відкрити веб-магазин Chrome. Після чого в веб-магазин Chrome ми маємо вказати назву того додатку, який, або налаштування, яке ми хочемо використати. Достатньо написати перші декілька літер цього додатку Attendance. Ось він перший у нас з'являється. Бачимо візуально за картинкою, що це саме те, що нам потрібно. Натискаємо на нього. Далі додаємо його собі у Chrome. Натиснули. Додати в Chrome, додати розширення. І а, значок цієї програми у нас автоматично, ми бачимо, з'явився в нашому меню. Ось тут натисли, можна закріпити його для того, щоб ви кожного разу в налаштуваннях його не шукали. Закріпили. І тепер кожного разу, коли ви будете заходити до себе в корпоративний аккаунт, у вас буде відображатися це налаштування, яке спрацює автоматично після того, як ви проведете ваше заняття. Крім того, як ви могли бачити, якщо ви проводите з одного і того ж самого гаджету ваше заняття, тобто з того ж самого планшету або комп'ютера, то він вам зберігає довгий тривалий час інформацію звітну про всі ті заняття, які провели, яка кількість дітей була присутня на тому чи іншому занятті.